Готуємо бисквіт. Нам потрібно 160 грам цукру, 140 грам муки, 5 домашніх яєць.
Борошно.
Готуємо бисквіт. Нам потрібно 160 грам цукру, 140 грам борошна, 5 домашніх яєць, столова ложка. Готуємо бисквіт. Для цього нам потрібно 160 грам цукру, 100, 100. Готуємо бисквіт. Для цього нам потрібно 160 грам цукру, 140 грам борошна, 5 домашніх яєць, чайна ложечка цукру ванільний і чайна ложечка розпушувач. Збиваємо міксером яйця і цукор. Збили яйця до пишної піни. Далі додаємо борошно у два підходи. І легенько перемішуємо лопаткою знизу вверх. Вливаємо у форму, застелену пергаментною бумагою, і ставимо в духовку пектися на 30-40 хвилин при 180 градусів. Для крему нам потрібно 250 грам вареної згущенки, 80 грам пудри і пів літри вершків 36%. Наливаємо вершки і збиваємо. До збитих вершків додаємо згущене молоко і перебиваємо його на міксері. В кінці додаємо пудру і гарно все збиваємо. Вливаємо тісто на коричневий корж. Тісто робили так само, тільки додали какао 30 грам. Розрізаємо бисквіт на дві рівні частинки. Збираємо торт. Виложуємо улюблені фрукти або можна ягоди. Далі ложимо шоколадний корж і намазуємо його теж кремом. Торт готовий. Змастили верх і бока кремом, а далі прикрашаємо нього по своєму стилю.